Таке відчуття, що в тебе є свій дім, не просто будинок, а саме свій дім, то це таке має сакральне значення зараз.
Це пам'ять про те, якою ціною давалась наша незалежність, створення нашої культури і, в першу чергу, нашої ідентичності.
Ну, у нас, на жаль, взагалі як такої спадщини мало існує через те, що її стирав Радянський Союз. І зараз ми маємо формувати це покоління наше, типу формувати історію зі спадщиною. Допоки є реліквії сімейні, через предмети дуже легко будувати історії, розуміти історію з власної сім'ї саме через предмет.
І ця свобода починається з кожної людини, з кожної сім'ї. Тому так важливо цю свободу оберігати і територіально. Цінність зростає щоденно і з кожним поколінням. Ми маємо якісь певні свої характеристики, які нас різнять від всіх інших людей. І цими характеристиками, цими якостями ми маємо зберігати свою ідентичність, свою цілісність.